З нагоди свята Дня медичного працівника я би хотів подякувати кожному з нашого колективу. Хочу подякувати за те, що ми залишаємося командою, за те, що ви поруч, за те, що ви піклуєтеся про наших пацієнтів. Дуже важливо зараз в складний час бути разом і вистояти, пройти ці випробування. Окремо хочу подякувати тим нашим працівникам, які служать в Збройних силах України і допомагають в боротьбі проти нашого ворога, проти російської агресії. Також хочу подякувати всім медичним працівникам, які зараз несуть військову службу, а також Збройним силам України за те, що дбаєте за нас, за те, що захищаєте нас і за те, що ми тут маємо можливість допомагати і нашим пацієнтам цивільним, і всім, хто потребує нашої допомоги і опіки.
Щиро сердечно вітаю кожного медика із святом, яке з 23-го року запроваджено указом президента України. Свято носить такий темний шаль, чорний шаль, в зв'язку з тим, що продовжуються на Україні бойові дії, війна. Ми то відчуваємо теж, тому що і наші колеги воюють. Ми робимо дуже величезну роботу. Якщо в цифрах, просто для прикладу, це більше 9 тисяч операцій за 24 рік, уже більше 4,5 тисяч операцій за ці півроку. Проліковано більше 26 тисяч людей, уже за цей період більше 12 тисяч людей за півроку, якщо так говорити про статистику, сухі цифри. Слава Богу, у нас запрацював дуже гарно перинатальний центр. Активно розвиваємо кардіохірургію, активно розвиваємо ендопротезування колінних кульшових суглобів, активно розвиваємо тромбекстракції, тобто сучасні методи лікування наших пацієнтів. Від того пацієнт виживає, від того пацієнт покращує свій стан. Медики, які на фронті, я їм бажаю, щоб ангел-охоронець ходив над ними. Це люди, які титанічну роботу несуть, їм окреме. Навіть не знаю слово, яке підібрати для них, ну, уклін низький. Я не знаю слова, що вони заслуговують на всі самі красиві епітети, які є. Плюс вони заслуговують від влади максимальних допомог, максимального визнання. Бажаю їм повернутися здоровими і не тільки фізично, а й психологічно, морально додому.
Щиро вітаю всіх медичних працівників з нашим професійним святом. Бажаю всім радості, щастя, здоров'я. Наші медичні працівники поліклінічного відділення надають допомогу як мешканцям Мукачівської ОТГ, так і мешканцям інших районів, і також України. Для надання якісної допомоги відкрито реабілітаційне відділення, де надається амбулаторна допомога, і також відкрито центр ментального здоров'я. Хочеться, щоб нас цінили, щоб нас поважали, і нам всім здоров'я, миру і перемоги.
Близько року існує наш перинатальний центр. Він складається з різних відділів. Це є лікарі, які займаються народженням діточок, акушер-гінекологи, це є лікарі-неонатологи, лікарі дитячі анестезіологи, лікарі дорослі анестезіологи. Тобто у нас така мультидисциплінарна команда, робота якої націлена на те, щоб жінка спокійно, щасливо, безпечно, в комфортних умовах народила здорову дитину. Але ми націлені і на те, щоб всіх хворих діточок, які народжуються, доводити до одужання. Наша команда працює над тим, щоб кількість пологів в нашому закладі не зменшувалася, збільшувалася, незважаючи на те, що по всій Україні йде тенденція до зменшення народжуваності, у нас зберігається стабільність, можливо, навіть з великим плюсом. За цей рік вже народилось біля 1050 діточок в нашому закладі. В реанімації новонароджених проліковано біля 130 діточок. Кожен з нас, починаючи від молодшої медичної сестри і закінчуючи, мною, да, як медичним директором, всі маємо на меті одно – комфортне, безпечне народження дитини для того, щоб в нашій Україні було більше здорових громадян. Чим більше зараз ми будемо зусиль докладати для того, щоб триматися, тим більшого прогресу ми досягнемо в майбутньому. Так що не здаватися, триматися, і все буде добре.
Хочу побажати всім колегам зараз в такий важливий день, день їхнього свята, в першу чергу міцного здоров'я. Робота лікаря надзвичайно важка і надзвичайно відповідальна. Особлива подяка саме тим колегам, які знаходяться у найвіддаленіших регіонах нашої країни. Мені хочеться побажати в першу чергу, щоб вони повернулись здоровими, Святкували це свято разом з нами. Двері нашого закладу відкриті для всіх пацієнтів. Ми цінуємо кожного пацієнта, ми цінуємо наші ті прикладені зусилля для того, щоб якість в нашому закладі була на найвищому рівні. Хочу побажати чим найскоріше перемоги нам і основне віри кожному з нас в такий нелегкий час, віри, а хлопцям і всім Збройним силам України, і хто докладає зусиль для того, щоб ми були зараз тут, величезне дякую.